Згідно з планом, хоча і з труднощами, у Богородчанах журналістам розповіли, як відбувається мобілізація в районі. Зокрема, показали роботу медичних комісій, склад яких цього року оновили на шістдесят відсотків. Наші кореспонденти розкажуть подробиці.
На призовній дільниці Богородчанського району черги, однак тут здебільшого не ті, хто підлягає мобілізації, а школярі, які повинні пройти медичний огляд, щоб отримати приписне посвідчення. Тож лікарській комісії роботи вистачає.
Медичний огляд порівняно з минулим роком, коли в липні місяці, ви може пам'ятаєте, було перекриття доріг, масові акції невдоволення, проводиться об'єктивно. Військово-лікарську комісію оновлено на шістдесят відсотків, дослідження медичні, клінічні проводяться в повному обсязі.
Є дванадцять спеціалістів. Є дванадцять спеціалістів є. Є хірург, шкірвенеролог, лор, терапевт, кардіолог, невропатолог, психіатр, травматолог, стоматолог, окуліст.
Від початку цієї хвилі мобілізації повністю лікарський огляд пройшли трохи більше сорока осіб. Із них медики визнали непридатними до служби аж двадцяти чотирьох.
Найчастіше це серцево-судинні захворювання, захворювання шлунково-кишкового тракту, опорно-рухового апарату, неврологічні захворювання.
На цей час у районі вдалося вручити лише сто дев'яносто п'ять повісток, хоча виписано понад тисячу. Однак проблему з оповіщенням поступово вдається вирішувати, зазначають у комісаріаті.
Я особисто об'їздив двадцять п'ять населених пунктів. Практикуємо таке виїзд в сільські ради, з віче проводимо, проводимо роз'яснювальну роботу і одночасно вручаємо повістки в сільських радах, допомагаємо, так би мовити, органам місцевого самоврядування проводити оповіщення. І завдяки цьому жодних претензій не було до, до нашої роботи і так само невдоволення практично немає у нашому районі, порівняно з липнем минулого року.
Понад двадцять мешканців району, навіть не отримавши повістку, зголосилися до військкомату самостійно. Один із них – Василь Мороз. сорокарічний учитель фізкультури не має військового досвіду, однак свого часу професійно займався спортом, тож впевнений, що користь із нього у війську буде.
Я досить хотів служити в армії, але так вийшло, що по сімейних обставинах там помер батько, і я не... А мама на пенсії, я не пішов. Ну тепер дожену своє. Ідіть, хлопці, ідіть, захищайте. Це все-таки наша держава. І ми мусимо її захищати, бо кажуть, хто як не ми.
А от двісті двадцять п'ять мешканців району нині перебувають у розшуку за ухилення від мобілізації. Щонайменше їм загрожує адміністративна відповідальність, однак покарання може бути серйознішим.
Списки осіб, які ухиляються від військового, виконання військового обов'язку, зберігаються п'ятнадцять років. Рано чи пізно АТО закінчиться, а списки будуть залишатися в військкоматі. І тому рано чи пізно хтось захоче на якісь посади, на якусь державну службу і так далі. І, і списки будуть зберігатися, і повністю буде інформація.
Перших десятьох мобілізованих із Богородчанського району уже відправили у навчальний центр у Львівській області. Серед них і підприємці, і державні службовці, і безробітні. Усі вони були серед тих, хто прийшов до військкомату добровільно.